Ніде у світі більш немає такого обряду.
Жінки собиралися на свято.
Пышненькие, тоненькие и мягенькие.
Все на глаз.
Сопілочка грає, вулицю скликає, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке.
На Колодія в Україні молоді дівчата починають співати веснянки і радіти відродженню природи. Свято Колодія стародавнє.
Бере свій початок з праслов'янських часів, ще до хрещення Київської Русі. Всі гуляння влаштовувались на честь весняного пробудження.
Обряд Колодій, що відбувався протягом тижня перед Великим постом, унікальний. Як його святкували в Україні, розповів колектив та самодіяльні артисти обласного центру національних культур у місті Рені.
Цього року ми пішли саме українською традицією. В Україні є таке свято Колодій. Це, він також має назву Масниці, але на честь обряду, який відбувався, він має назву Колодій. І це саме українська традиція, притаманна Україні. Вона є унікальною, тому що ніде у світі більш немає такого обряду. Збираються жіночки у шинку, гуляють.
Ходімо, Колодію, на нашу затію. Будем їсти, будем пити, світ Божий хвалити.
Спочатку народжують цю колодку, потім її пестять, співають пісні, потім її хоронять. І вже у неділю, коли саме таке широке народне гуляння відбувається, ці колодки пов'язують хлопцям, які, хлопцям, їхнім мамам, татусям, які не оженилися протягом року і мають таке <laughs> покарання.
Колодій ще називали бабським святом. Тіточки натякували хлопцям, що потрібно оженитись та продовжити свій рід. Говорили: прив'яжемо колодку, щоб скоріш знайшов молодку.
І вони не мають права їх знімати, поки не відкупляться грошима.
Жіночки, як то кажуть, під шофе, були дуже сміливими.
Жінки собиралися на свято, збиралися вони е, для того, щоб розвеселитися. Якщо чоловіки з'являлися на це свято, вони можна було. Їм теж е, Не колодку зав'язували, але е, брали з них викуп. Вони повинні були відкупитися. Давали гроші.
Я знаю, сьогодні таке свято, а я пішов до шинка, піду ще трошки поп'ю.
Та й ти йди, тільки про жінку не, не забувай.
Піду, піду, піду.
Це був такий е, бабський тиждень, бабій тиждень, і чоловіки не, не повинні були бути присутніми на цьому святі, але могли м, купити за грошики собі місце на цьому святі.
На цьому святі артистки театру «Соняшник» збирали кошти на Збройні Сили України, тому що саме завдяки захисникам можуть відбуватись такі фольклорні свята та зберігатись численні народні традиції. Але вони у різних регіонах України мають свої особливості.
Службы в церкви, как положено. Ну, вот хожу, стараюсь, во всяком случае, не пропускать.
Ну, я родилася в українській сім'ї, я сама українка. Е, В нас всі родичі українці з Вінницької області. Ем, Масленицю, як завжди, е, бліни пекли сметаною, з тво- сиром. Багаття в нас на масленицю не палили і нічого не робили. Тобто в нас якось спокійно всі проходило. Я говорю за Вінницьку область, тут зовсім по-другому масленицю пр- святкують.
Ми вирішили дізнатись, як жіночки багатонаціональної Одещини готують святкові млинці.
Це не до мене.
Не до вас?
Взагалі.
У директорки немає часу.
А, м, Я не вмію. І е, в моїй родині я не пам'ятаю, щоб були млинці.
Я нет. Э, А внучка э, в Бухаресте, ей почти тринадцать лет, великолепные пожарила и показывала мне, как она прекрасно их уплетает. И рецепт такой правильный, я такие не умею красивые. Молоко, говорит, кипяток, я никогда на кипятке не готовила. Она сделала и с кипятком тоже.
Большого секрета нет, но это старческий такой э, рецепт, в котором когда-то мои бабушки, мои, моя мама когда-то готовила. Сначала молоко, стаканчик, это на порцию. Стаканчик молока, значит, туда соль, соды, чуть-чуть, чуть-чуть соды и э, сахарок буквально пол-ложечки. Это говорится, а можно даже без сахара. Э, Все это хорошо перемешали, поставили туда муку, сколько возьмет, на жидко, чтобы жидкое. И в конце берете стакан газированной хорошо воды, вот вливаете туда, туда и доливаете эту э, муку. Э, Можно ложечку, две с этой масла добавить растительного. И потом, когда вы жарите, в первую сковородку ставите маслице, выливаете его и наливаете. И дальше вы можете жарить вообще без э, масла. И они получаются пышненькие, тоненькие и мягенькие.
З ванількою, я їх дуже люблю, полюбляю. Е, Їх запікали в печі. Вони дуже смачні. Я їх дуже люблю. Там багато яєчок куріних додають, вони всі такі жовтенькі, молоко м, коров'яче. Ну, то есть ду- дуже смачні. Я їх і, і жарила, і, скажімо, блінчики і завертала, і в духовці. Ну, чомусь вони тут такі не, по- полу- не, не смачні, як вони там. Напевно, то, що батьківщина.
А ось пані Євгенія розповіла нам рецепт, який позичила у Турції. Три яйця збиваються з дрібкою солі та цукру, додається склянка молока або кефіру та півтори склянки борошна. Все це замішується та розбавляється окропом до потрібної кондиції. У тісто обов'язково треба влити дві ложки оливкової олії, і тоді млинці по-турецьки набувають особливого смаку. Проте серед господарок Одещини є експериментаторки.
Все на глаз. А там как получится.
Загалом жінки півдня Одещини люблять дивувати. Інна Чакир у цей день прийшла на свято зі своїми кошиками, зробленими з паперової лози.
С нее можно делать что хотите. И корзины, и куклы. Ну, все, что в вашей фантазии есть, все это можно претворить из этой бумаги, можно претворить в изделие. Изготавливаю сама эти бусы.
Говорила, мати сварилася, в кого, доню, ти така вдалася.
Трішечки на тебе, трішечки на тата, ой, хіба ж я мамцю в цьому винувата?
У ході національного свята відбувалася жвава торгівля, в якій взяли участь і працівники відділу культури. Усі отримані гроші вони переказали на підтримку Збройних сил України. Цього дня учасники свята, як діти, так і дорослі, змогли взяти участь у різних конкурсах та змаганнях, які підготували працівники комунальних установ Ренійської міської ради за підтримки регіонального аналітичного центру та міжнародних донорів. Якщо ви хочете, щоб зустріч весни в українському Придунав'ї побачив увесь світ, розповсюджуйте це відео, розповідайте у коментарях про свої улюблені традиції.